Це четверта серія, друга часть. О, да. Часы реально сломались. О, тож добре, що все пройшло ідеально. Не підвинешся. Ой, Джакс, брат, я тебе ненавиджу. Ну я не хочу, щоб ти мене ненавидив. Це так странно. Їдь додому, ти п'яна. <laughs> Звісно. Що там, як там у тебе? Та нічого, все нормально. А як у тебе? Просто ужасно. Гей, Джакс, а посуду хто буде мити? Давай. Ах. Ладно, я пішов, пока. Е, що з тобою? Та все не те, щось не те все зі мною. То що мені зробити? То я тут спокійно, то а все знов іде по плану, ну все буде нормально, якщо знаєш. Так. Якщо хочеш. Да, да, звісно. Я просто не знаю, як сказати з цим. Я просто не знаю, що мені відповісти за таке. Ну, що можна. Ех, що ж, ось це так прикольно посиділи так, тому давай ще підемо попрацюємо. Ха-ха-ха. Все, я більше не можу. Я вже йду додому. Все, чокі-докі. До свідулі. Джакс нуль нуль один.
Гей, Раката ще там не заспокоїться, то як воно? Я тут так краще побуду. Я- Якщо що, добре? А, а, да, і, звісно. А, просто все недобре так стає. Ну, добренько, я, може, піду. Або тут побуду. Слухай, я тут поки що побуду, а ти хоч іди додому. А, якщо хоч. Хоч іди, я тут поки що побуду. Добренько. М, Добре. А ти точно тут будеш? Да. Іди. сп- Так, е, ти зробив занадто багато помилочок, а ти спокійно все, все зробив трішки не так. Так, що ти там зробив? Ага, ти пішов вже із Каїв, із ко- коротше, із роботи, пішов сразу на дорогу різко, сразу пішов і тебе вже різко збиває машина. Е, Та і що далі? І, і що можна з тим сказати? Ем, поки що я нічого не знаю за це, тому. Тому просто. Тому просто виходь. Ти якраз вільний, а мені треба ще тут там попрацювати. Тому спокійно проводь свій деньок. Да, прикольно якось. Гей, ти чого тут сидиш? Я все зіпсувала. Маска комедії не сум не допомогла. Я все зіпсувала. Ніхто тепер не хоче дружити зі мною. Я, я хочу з тобою дружити. Слухай, маска не допомогла. То й що? Ми завжди можемо знайти щось новеньке. І це справді? Да. Підемо там потусуємося разом. І захвати з собою малюнки. Люблю, коли ти щось нове малюєш. Озвучка Кадись Кароліна, тримайте спокійну пісеньку. Це вже кінець.